Друзі, всім привіт! <clears throat> Нагадую, що я Марина, і я вас сьогодні вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні я вам розповім про те, що я чомусь впевнена, небагато екскурсоводів або блогерів про це вам можуть розповісти. А я саме буду розповідати про чай. Я ж вам багато разів казала, що я сама з Крима, а до Крима мої бабця і дідусь переїхали після Другої світової війни з міста П'ятигорськ, це Північний Кавказ. І там були, звісно, інші традиції рятування, рятування від спеки. От моя родина завжди рятувалася чаєм чорним або, або чаєм калмицьким. І саме сьогодні про калмицький чай я вам розповім. І ще така ремарка, що коли вони переїхали вимушено до Криму, то вони отримали, мій дідусь, дім, і, на щастя, це був не дім, де колись мешкали киримли, кримські татари, а то був дім просто інженера, котрий робив трамвайні, ну, трамвайні оці шляхи і взагалі оцю систему трамвайного сполучення в місті Євпаторії. І от взимку калмицький чай в нашій родині, а він дуже-дуже такий популярний в нашій родині, ніхто не е, вживав, чомусь це робили влітку, тому що він е, одночасно є і чай, і суп, але це процес згодом. Е, е, зазвичай калмицький чай його готують з пресованого зеленого чаю листя, такі, отакі він називається пліточний чай російською. Але справа в тому, що навіть от у нас є крамниця «Зерно», і там навіть не чули про таке, а в інтернеті можна придбати той чай, але його чомусь продають оптом. Отак. Можна використовувати зелений чай. Я дуже люблю азербайджанський чай, зелений, і купляю, щоб він був такий дуже крупний. І що я роблю? От я на свій такий чайник десь приблизно п'ять чайних ложок я додаю того зеленого чаю. Так. Далі його я зараз залью водою. Так, де моя вода? Да? Так. Деякі просто окріп, но я не кипячу воду, бо просто, знаєте, саме тому, що спека. Да? Отак. Я це зробила. Тут я маю залишити ще місце для молока.
Зараз е, я буду його варити, не просто заварювати, а варити. І він е, буде варитися в мене п'ять-сім хвилин. І він, молоко можна буде додавати, коли оці всі листя, вони так будуть розкриті. А поки цей процес буде тривати, то я вам розповім, що таке калмицький чай. А, до речі, інгредієнти, от що треба. Чай бажано пліточний зелений, або от я користуюсь цим азербайджанським зеленим, але щоб він був такий крупний. Вам буде потрібно вершкове масло, молоко і, я перепрошую, сіль. Цукор вам не потрібен. Отак. Тому калмицький чай можна було скуштувати, але він в Криму має іншу назву – кипчацький. Но оскільки моя родина саме вживала назву калмицький чай, і вона більш поширена, то я і так кажу калмицький чай. І це не просто напій, той калмицький чай, а це такий собі спосіб виживання в складних умовах природних. І е, калмицький чай – це така культурна спадщина калмиків. І, до речі, калмики – єдиний народ в Європі, котрий є буддіст, буддісти, да, буддійський народ, тобто єдиний буддійський народ Європи. І можна, калмики можуть, можуть його також готувати з чорного чаю, але смачніше то зелений чай. Головне, щоб він був жирний та солений. І е, я буду додавати вершкове масло, а е, можна додавати ще курдючний жир. Ну, це вже більш така традиція е, середньовіччя або навіть там е, сімнадцятого-вісімнадцятого століття. І, о, зараз я буду ще дивитися, в мене ж там готується калмицький чай. А калмики, вони є нащадки ойратів, і вони прийшли з... Тобто вони мігрували з Центральної Азії на територію сучасної Росії, і там є, я думаю, що там є такий Республіка Калмикія. Да? І це, от що ми зараз, я що роблю, це в калмиків має назву чайний бульйон. Тобто він більш все ж таки схож, той чай, на суп. <laughs> І, і чайний бульйон, і він такий, знаєте, дуже смачний, це на мій погляд, бо цей смак він дуже специфічний. А він і пригальмовує голод, якщо ви зголодніли, і також після того, як ви вже Випили цей чай, то вам дуже довгий час не буде хотітися. Саме до калмиків цей чай потрапив з Тібету і з Монголії. І там він має іншу назву, от там його в Монголії, він, я перепрошую, в Тибеті він має назву, ой, я перепрошую, я ж тут двома справами. Так, от я засікла, да, за сім-десять хвилин я буду робити щось інше з цим е, нашим чаєм. І е, у Тибеті цей е, чай має назву пой-чай. І там не вершкове масло використовується, не курдючний жир, а використовується саме масло яка. А в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, коли калмики мігрували вже з Центральної Азії, то цей чай є такою традицією гостинності калмицького народу. І тут важна така ремарочка, що коли, я ж вам казала, ми додаємо сіль в чай, то сіль має такий символ, має символічне таке значення. От в мене є сіль, сіль – це життя. А цукор ні в коєму разі, тобто є такі, е, е, може бути таке, що якщо ми додаємо цукор, то це вже коли ми помінаємо, тобто на помінках його вже вживали. І е, солений смак ще вважається символом мудрості та символом сили. Масло – це е, знак поваги до гостя. І е, перед е, подачею чаю е, ще е, калмики, е, вони е, пригощають гостя чаєм. Звісно, що вони самі п'ють чай, але одна оця філіжанка чаю, <laughs> а у нас в Закарпатті краще філіжанка кави, да? Або чашка чаю, те вже для того, щоб задовольнити духа. Отак. Тобто і гості пригощають, і пропонують чашку духу.
Зараз я почитаю.
Читаю коротеньку історію <laughs> про туриста, котрий вперше скуштував той калмицький чай. І знаєте, коли я пригощала своїх гостей, котрі приїжджали до мене в Крим калмицьким чаєм, от така реакція була, саме така. І навіть вони іноді казали: вибачте, я не можу <laughs> це все пити. Ну так. І одного разу турист, наївно натхненний постами з Інстаграму, приїхав в Калмикію і вирішив спробувати щось традиційне. Калмицький чай – це чай з медом та пахлавою. Йому е, поставили е, місочку з гарячим, мутнуватим, солонуватим напоєм з запахом жирного молока. Це що, суп? Це є чай.
Він сьорбнув і враз уявив собі, що він в юрті. І він бореться не як я зі спекою, а з буревієм степу. І чай шокував тіло, але дивним чином зігрів душу. І вже через півгодини він попросив добавки і зверху масла. І е, яка тут мораль? Коли життя здається прісним, додай трохи калмицького чаю, і солі, і масла, багато масла. Е, вважається за традицією, що е, цей чай солений, і його е, п'ють е, калмики з такими соленими коржиками. Ну, я е, ці солені коржики в таку спеку пекти не буду, але в нас тут є пекарня, і там можна придбати такі маленькі такі коржики з кунжута, і вони достатньо солені. І, е, знаєте, це е, смачно. Але що я роблю? Бо я ж е, наслідую традиції. От, тобто мої бабка з дідусем, де мій цукор, вони так робили. Вони заварювали той калмицький чай, і, до речі, з пліточного чаю. І потім вони клали отой цукор, у мене тут і такий, і такий. Я хочу ще коричневий дістати, він там десь ховається. І, як то кажуть, в прикуску вживали. Так само я теж роблю. Отак. Ну, коли е, дуже спекотна погода і чай вже трішки охолонув, да, то е, можна, знаєте, що робити? Можна е, просто без е, його вживати, без е, цукру. Так, далі, що я маю зробити зараз? Я маю подивитися, що там в нас насправді відбувається з цим чаєм. Треба було підставочку. Да? О! Там оці е, чайні лісточки вже готові, вони так розпушилися, розпушилися, і я додаю молока. Ну, там зазвичай така пропорція, якщо у вас не такий мал-, маленький чайник, да, а такий для гостей пригощати, і у вас там буде десь п'ятсот мілілітрів чаю, то ви додаєте триста мілілітрів молока. Ну, а я скільки в той мій чайничок, от, ну, практично все молоко я туди. І зараз, що я роблю, я маю додати сіль. І я додаю, він е, е, жирний, і тому е, солі я додаю, ну так, <laughs> щоб діти мої не бачили чайну ложечку. Бо я вс-, <laughs> вони заборонено, <laughs> дуже солене. Але то ж так, то так. От я додала. І зараз я буду е, чекати, коли це молоко вже так буде В тому е, чайнику підійматися. А потім я вам е, покажу. Що знаєте, я коли шукала не інформацію про калмицький чай, бо я про нього <laughs> дещо знаю. А е, я, е, ой, я ж там маю дивитися на це. А я шукала, е, як придбати отой пліточний чай. Ну, я думаю, що коли-небудь я все-таки е, це зроблю. Я його придбаю. То я там знайшла такі коменти цікаві про калмицький чай. Цей чай змусив мене переглянути своє життя і меню. Це Київ, місто Київ пише. На смак ніби бабуся варила борщ, але забула буряк і додала чай. Дуже незвично, незвично. Беру ще. Це Софія зі Львова. Думав, що не помилка, виявилося духовне очищення через жир і сіль. І це Марек, турист із Польщі. Ну, я думаю, що Марек коштував той чай калмицький або кипчацький в таких рестораціях, які відкрили після анексії Криму у Львові і Києві. А він <laughs> в Калмикію поки що зарано. Вперше в житті мені хотілося з'їсти чай хінкалі. Це анонім. Отак. Я просто боюся, щоб воно не полізло. І я думаю, що така назва буде мого відео. Не все, що чай, має бути солодким. Інколи воно має бути з жиром. Да? Ну, в нашому випадку. Там майже готово. І я що додаю? Я зараз додам вершкове масло. Його треба багато, але тут залежить від вашого смаку. Ну, і від того, що вершкове масло теж багато не треба вживати, як то кажуть. Ну, я не знаю. Я думаю, що отак. Оскільки якісь жирні страви влітку ми не вживаємо, то я думаю, що вершкове масло не так багато, його вже буде не так. І от так. І зараз, о, впала моя ложечка, у мене інше. Так, і що ми робимо? От чай наш, він готовий. Я його так розмішала з маслом. Зараз масло розтане. І він тут ще в цьому справа, що він має десь стояти хвилин десять або п'ятнадцять. Ой, так, ну, Я думаю, що я хочу ж вам показати результат і е, зроблю це трішки раніше. І е, ще раз <laughs> нагадаю, да, що е, цей чай е, калмики е, привезли до Калмикії, скажімо так, з Тібету та Монголії. Да? І е, цей чай – це спосіб виживання е, в таких умовах е, е, степу, коли і е, така погода є дуже холодна, і там і буревії, і снігові такі е, бурі, і все таке інше. І е, в степу теж є спека, від котрої дуже важко сховатися, е, бо цей чай для будь-якої погоди. І солений він тому, що соль – це сенс самого життя, а солодкий тільки на помінках. Якщо ви захочете зробити, то, будь ласка, в інтернеті є дуже багато рецептів цього калмицького чаю. І ви... Але основа, основа там одна. Чай пліточний, зелений, чай оцей, як я знайшла, азербайджанський, але крупнолистовий. І сіль обов'язково, обов'язково масло. І е, я от е, роблю так. Як він виглядає, я вам зараз це хочу показати. Ой. Так. А він далі буде в нас стояти і чекати, коли вже... Так, от. От я трішечки так зробила. От, бачите, щоб ви дивилися, що саме я його наливаю з цього чайника. Він зараз ще е, такий не дуже міцний, бо е, не пройшов потрібний час, і він виглядає, ну, як просто чай з е, молоком. Хоча насправді хвилин за десять він буде темніше і буде виглядати як е, така кава з молоком, кава по-варшавськи. І от е, практично все. Е, тобто, е, про що я? Я про чай це, е, так, е, це так, така канва. А я е, саме про те, що родинні традиції варто зберігати, обов'язково варто зберігати. І я це роблю, як от моя бабуся робила, да, який був порядок денний, якщо то можна сказати, її життя. І я це переймаю. Як робила моя мама, котру теж бабуся навчила цьому, і я також це роблю. Як було заведено в нашій родині, так я роблю.
І е, це теж оця традиція вживання калмицького чаю, це теж спосіб зберегти пам'ять про предків. Отак. Все, друзі, пока-пока, до зустрічі!